Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк. І просто зараз він з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю. Слава Україні!
Да, до, доброго вечора, героям слава.
А давайте спочатку про ці енергетичні протести, які намагається Росія розхитати Європі. Ми вже бачили подібні у Празі, бачили подібні в Парижі. Наскільки ефективною така стратегія експорту хаосу, те, що ми називаємо, для росіян є, і наскільки успішно європейські уряди їй протидіють, на вашу думку?
А, гарне питання. Дивіться, по-перше, для росіян це є характерним. Да, вони не вміють працювати, вони взагалі сьогодні працюють в коротких стратегіях, і вони, їм видається, що якщо вони будуть робити такі виступи, як на Вацлавській площі в Празі, да, то вони зможуть таким чином зламати Європу. Європа відмовиться, перш за все, від постачання нам певної зброї і, по-друге, відмовиться від консолідованої інформаційної підтримки. Це дуже важливо. Росіяни розуміють, це вони точно розуміють, що ця остання зима, коли вони зможуть використати всі аспекти свого шантажу, який вони готували багато років. Тому що, дивіться, те, що сьогодні відбувається в Європі, це не тільки причина цього війна в Україні. Те, що відбувається в Європі, це наслідки неправильної енергетичної тактики Європи протягом останніх десяти-дванадцяти років. І тому оці Nord Stream один, два, оці всі е, залежності на сімдесят, там, шістдесят відсотків від е, російського газу, все це дає наслідки саме в тому, що Росія заблокувала можливість Європи пройти е, спокійно собі е, зимовий сезон. Є інша складова в цій історії. Люди в Європі звикли до певного комфорту, і їм дуже дивно, що цей комфорт від чогось там залежить, і він може трошки понизитись. Ми пояснюємо нашим партнерам, що війна взагалі і війна енергетична, в якій сьогодні знаходиться Європа, мають певну ціну. І цю ціну треба точно заплатити, аби не страждати довгий час. На жаль, в Європі ще певна кількість людей не чує наших, ну, нашого розуміння, але таких людей дуже мало. І тому мені видається, що оця стратегія Росії в Європі, холодна зима, ми всі замерзнемо і таке інше, і тому давайте тисніть на свої уряди, щоб вони перестали допомагати Україні і щоб вони відмінили певну кількість санкцій, вона не спрацює. Щодо нас, це інша стратегія в Росії. Щодо нас стратегія вже чітко вимальована, вони це не, не вже скривають, вони про це говорять прямо і відверто, що будуть бити виключно по об'єктам критичної інфраструктури. Ми це, до речі, розуміємо, ми до цього підготовлені, в нас є там і диверсифікації, і альтернативи, і є спроби захистити об'єкти певні, і таке інше. Але Росія вже не скриває того, що буде атакувати не військові об'єкти, бо вони певний час спочатку що атакують тільки по військовим по військовим об'єктам, а, а саме, що будуть наносити е, ну, цивільній інфраструктурі максимальний, максимальний збиток.
Угу. Пане Михайле, але дивіться, оцей м, масований обстріл ТЕЦ, це ж не тільки про енергетичний шантаж України. Тут же йдеться ще про те, що е, їм потрібне соціальне невдовольство, особливо ті регіони, вони, які вони самі зруйнували. Вони потім будуть розповідати і розганяти через своїх посіпак, тут в тому числі, що е, неспроможна влада, неспроможний уряд, українців обігріти і все інше. І ми розуміємо, що така поляризація суспільства, та, яка може виникнути, отакі соціальні якісь негаразди, вони теж грають на користь ворогу. Чи є розуміння, як протидіяти цьому і чи є умовний план Б?
Е, ну, план Б завжди є в нас. Ми ж Україна. В нас є і Б, і С, і Д, і будь-який інший план. І тому Україну, ну, точно не можна зламати. Оце ключове. От ви правильно ставите акценти, якби ми були е, звичайною країною, такою, яких багато у світі, але ми унікальні. В чому? В тому, що Росія взагалі не розуміє, хто ми. І вони думають, що дійсно, якщо ми почнемо демонстративно бити по енергетичним е, субстратам, таким чином ми е, спровокуємо панічні настрої, і суспільство поче, почне казати: дивіться, ви не можете встояти в цій війні, тому давайте сідайте вже за стіл переговорів. Ні, в Україні є консенсус. Ми розуміємо, що буде певна складність в тому періоді, от на протягом трьох-чотирьох місяців буде складно нам, ми розуміємо, але нам було складно протягом останніх шести з половиною місяців. Ми абсолютно чітко розуміємо, що таке війна. Ми чітко розуміємо, які наслідки, якщо ми неправильно закінчимо війну. Ми чітко розуміємо, що общество, що суспільство має бути консолідоване. І ми точно маємо консенсус, що незалежно від того, що буде вже робити Росія, ми маємо робити те, що ми зробили в Харківській області, те, що ми сьогодні робимо в Херсонському напрямку, в інших напрямках, і особливо те, що ми останні тижні робимо в Криму. Да? Тобто ми доводимо, що вся територія буде звільнена. Яку ціну за це, за це ми заплатимо? Ми вже платимо максимально високу ціну. Росія просто, от Росія це взагалі не розуміє, бо в них там трошки натиснув, і вони вже впали на коліна і побіжали казати: начальник, вибач, ми будемо робити, як ви нам скажете, ми взагалі будемо не піднімати голову.
Ну, тому ми і говоримо, що це світоглядна війна, вона про різні цінності, та тому ми один одного не зрозуміємо.
Абсолютно.
А про перемовний процес ви згадали, оці чергові пропозиції Лаврова. Той каже, що чим далі е, думає, точніше, той каже Лавров, що ми готові, потім каже, чим довше Україна думає, тим буде складніше. Е, ті уси в Кремлі взагалі кажуть про те, що передумов немає. Вони між собою ще навіть не узгодили, чи хочуть вони перемовин, чи не хочуть. Оце намагання вкотре сісти за стіл перемовин. Це зумовлено успіхами наших Збройних сил України, чи це якась, якийсь інший план їхній? Як думаєте?
Ви знаєте, все, що відбувається, зумовлено успіхами і українського суспільства, і українських збройних сил. От взагалі всі двісті днів все виглядає не так, як говорилось про це в кабінетах і на Заході, і на Сході. І взагалі фіналізація буде тільки так, як узгодить між собою українське суспільство і українські збройні сили. Отак буде виглядати реальний сценарій. Все, що робить Росія, це їхній сценарій посадити нас за стіл переговорів саме сьогодні, за допомоги будь-кого. Бо я ще хочу нагадати, що і президент, наприклад, Франції ні з того, ні з сього говорить, що треба сідати все ж таки за стіл переговорів, щоб урегулювати конфлікт. Тобто, який конфлікт? У нас є повноцінна війна на нашій території, не спровокована. І, на мій погляд, щоб урегулювати конфлікт, треба закінчити цю війну на умовах України, в тому числі, щоб і інші держави це розуміли до кінця, і міжнародні інституції. Так ось, повертаючись до росіян, в них є чітка стратегія або затягнути війну і за рахунок оцих всіх шантажних елементів провокувати Європу, ще по декілька сотень тисяч вивести на певні е, площі інших країн, сказати, що ви замерзаєте, а якщо ми закінчимо війну в країні на наших, в Україні на наших умовах, то ви не будете замерзати. Попровокувати нас, ну тобто пообстрілювати нам е, об'єкти критичної інфраструктури, щоб ми сіли за стіл переговорів і зафіксували нову лінію розмежування. В них або затягнути війну, але щоб вона була не такої інтенсивності, як в Харкові, зрозуміло, бо це страшно. В такому вигляді втікати завжди страшно. Або е, зафіксувати нову лінію е, розмежування прямо зараз. Таким чином зафіксувати свої території, де Росія, як вони там казали, назавжди, за три дні до того, як втекли, Росія тут назавжди. Вони хочуть оце зробити. І тому з'являються постійно оці такі провкиди. Да? Ну, типа, ми, знаєте, ми не хочемо з вами говорити, але, в принципі, ми готові, ви ж знаєте наші умови, то приїжджайте, бо потім буде ще вам багато, набагато тяжче з нами розмовляти. Сьогодні навіть оця людина, яка по понеділках ще щось може говорити, бо до п'ятниці вона вже не, не в змозі це говорити, пан Медведєв, він говорить, що вони будуть з нами розмовляти краще сьогодні, тому що після того, як ми не зможемо сьогодні з вами поговорити, ми вам виставимо взагалі дикі умови, тобто повна капітуляція України перед Росією. Ви знаєте, я, я ж кажу, чому ця людина дивна? Бо вони самі оці умови виставляли на четвертий день після того, як зайшли в Україну. Да? Тобто саме, саме повна капітуляція, припиніть існування української держави, знищити свій уряд, знищити свого президента, і тоді ми, може, вам дозволимо існувати в якості Білорусь два нуль, тільки ще в більш гіршому варіанті. Тому що ви певний час показували свободу і що ви вмієте жити не так, як ми звикли жити в рабстві. Тому ми все це розуміємо. Президент неодноразово підкреслював, що умови переговорного процесу сьогодні відсутні в повному сенсі цього слова. І що умови переговорного процесу будуть намальовані в рамках дорожньої карти тільки українською стороною. Ми хочемо там зафіксувати певну низку наших вимог, тому що ми вважаємо, що Росія має виконати багато вимог України тепер.
От, власне, ви згадали про цю дивну людину, яка в понеділок ще щось заявляє. Сьогодні він заявив, що у нього розминка, та? двісті перший день війни, фактично провалили все, що планували, але в них і досі розминка. Але ви так само згадали і про дивні заяви з боку західних партнерів, про них згадував і президент Зеленський. Як думаєте, які головні мотиви ось таких заяв від наших західних партнерів, з якими ми, в принципі, артикулюємо одне й те саме, це все-таки енергетичний страх, це страх того, що війна перекинеться до Європи? Чи це ще доволі е, вагомий вплив таких собі проксі та російських, путінських? Чого там більше в цих заявах?
Складне питання трошки, воно просте і складне одночасно. Дивіться, по-перше, в нас взагалі немає жодних розбіжностей з нашими партнерами з точки зору допомоги, консолідації допомоги Україні. Все нормально. Тобто вони на нас не тиснуть. Безумовно, на президента Зеленського тиснути я взагалі не розумію, як сьогодні це можна робити нашим партнерам. Це ключове. Друге, партнери абсолютно чітко розуміють, що програти війну – це значить дати набагато більше шансів Російській Федерації йти на той чи інший тиск на тому чи іншому напрямку. Тобто зламати практично всю систему глобальної безпеки як такої. Можна закінчити буде цю систему. Тобто Росія буде домінувати. І не тільки Росія, а інші авторитарні і тоталітарні країни. Це наші партнери теж розуміють. А більше того, вони розуміють, що Україна, а це дуже важливо було, показала, що вміє не тільки активно оборонятись, ефективно оборонятись, а вміє і контрнаступати. І це змінило розуміння наших партнерів, військових наших партнерів, в тому, що Україні треба давати зброю, бо вона як країна ефективно керує цією зброєю і вміє планувати суперсучасні військові операції. Це дуже важливі аспекти. Більше того, скажу четвертий аспект всього того, що сьогодні відбувається, і що розуміють наші партнери, що в Росії вже є початок обговорення того, що Росія може програти. Якщо раніше вони оце бравували, да, типа ми тут всіх на колені, все таке і таке інше, то сьогодні в Росії починаються розмови про те, що Росія все ж таки може програти. І це дуже важливо з психологічної точки зору. А чому такі з'являються заяви? Да? Це е, набагато більш глибока е, причина цього всього. Це консерватив, консервативне мислення, да, яке не є актуальним, яке не є сучасним, але це консервативне мислення такого, знаєте, Типу, що мені страшно, мені страшно, що світ буде інакший, і що в цьому світі будуть інші центри впливу і сили, і що Росія залишиться в розряді там четвертих, п'ятих категорій країн, що Росії не буде, що не треба буде її боятися. Люди звикли, знаєте, це як такий свого роду стокгольмський е, синдром, да?
Угу.
Тобто ти звик до певної конфігурації, де є монстр, який начебто, начебто з ним можна вести бізнес, але він монстр. Тобто це такий гопнік, якого все рівно треба боятись, навіть якщо він в костюмі прийшов там якусь е, про щось домовлятися. Тому це, це суттєва світоглядна зміна. Вона потребує дуже великих зусиль певних, певної кількості лідерів. Вони через це проходять, їм складно, але вони до цього прийдуть. Просто Україна і низка е, східноєвропейських держав, ви знаєте, я з великою симпатією, там просто навіть з неймовірною симпатією ставлюсь до Литви, Латвії, Естонії, Польщі, е, Чехії і таке інше, тому що ці країни абсолютно точно розуміють, що таке Росія і чому з нею сьогодні треба діло довести до кінця. А яке діло до кінця? Ви ж розумієте, Росія має програти. Тоді оці всі негативні флюїди, негативні впливи, впливи на Європу закінчаться. Але Європа сама ще, от стара консервативна Європа, цього не розуміє, що єдиний шанс закінчити всі свої страхи, побороти. Це як, дивіться, я навіть скажу е, образно, щоб було зрозуміло. Сьогодні Україна – це психотерапевт, психоаналітик навіть старої Європи. Ми маємо вилікувати Європу від страхів, і ми це робимо.
Ну, власне, ми говорили про те, що неможливо тиснути на Україну і на пересічних українців, і на керівництво, військове керівництво в тому числі, але та подекуди цей тиск і цей страх вдається на європейських напрямках. Без сумніву, що Росія буде використовувати все, що завгодно. Там ядерний шантаж не пройшов, окей. Зараз була остання заява на цьому східному економічному форумі, так званому міжнародному, про зернову угоду. Раптом задав Путін і, мовляв, я взагалі буду думати, чи її не переглянути, і буду радитися з Ердоганом. І тут теж є такий ризик того, що вони фактично зараз будуть намагатися зірвати ті домовленості, які були підписані у Стамбулі. А яка тут роль Ердогана? Чи все ок у нас умовно з Туреччиною і чи немає побоювань, що, ну, бо неодноразово від та, очільника Туреччини ми чуємо про те, що потрібно сідати за стіл перемовин. Чи є тут цілковите розуміння того, що відбувається, і комунікація між Стамбулом та Києвом?
Абсолютно є і комунікація, і чітке розуміння. Давайте все ж таки не забувати, що у пана Ердогана тяжка внутрішня політика, да? Ну, тобто вони йдуть на вибори, але в них там тяжке економічне становище, інфляція висока і так далі. Там треба вирішувати низку соціальних, економічних питань і так далі. Ми це все розуміємо. Але що стосується, і є комунікація, і розуміння, все, все добре з цього, з цієї точки зору, все добре, все зрозуміло. Всі заяви пана Ердогана стосовно переговорного процесу, це якраз просто про майданчик. Він дійсно набагато більш чітко розуміє, що таке переговорний процес, з точки зору, що ми вже один раунд переговорного процесу мали в Стамбулі. Ви пам'ятаєте, да?
Так.
Більш-менш нормальний переговорний раунд був. Ну, з точки зору, що ми ще не розуміли, що Росія веде тут а, абсолютно чітко геноцидного типу війну. Ми не до кінця це розуміли на початку.
Угу.
Ми це побачили після того, як вони звільнили Київську область в повному у цьому найжахливішому виді.
Ну, це ж якраз після Стамбулу вони жести доброї волі показали з Київщини.
Це перше. Так, да, це жест доброї волі, який, який довів, що з Росією, в принципі, сидіти за столом переговорів поки що немає жодного сенсу.
Угу. Угу.
Це важливо. А друге, що стосується зернової угоди, то пан Ердоган, Туреччина, є якраз ключовим гарантом того, що зерновий фарватер, зерновий коридор буде зберігати сто двадцять днів. Ну, угода розрахована на сто двадцять днів. Я взагалі не розумію мотивів пана Путіна, про що він говорить. Йому має бути байдуже, йде караван, йде домовленість, йде частково зерно України в будь-які країни, які хочуть це зерно отримати зараз. Це влаштовує гарантів Туреччину і ООН. Тому мені не зрозуміла взагалі мотивація пана Путіна. В чому проблема пана Путіна? В тому, що він, коли щось говорить, то це чим далі, тим більше всі розуміють, що це абсолютно людина, яка чітко не знає ризики, не розуміє мотиви того чи іншого, тої чи іншої дії, не розуміє, як, яким чином на це впливати. І він просто використовує стандартні фрази. Мы считаем, что нужно разорвать зерновую сделку. А, от ми просто так считаємо. І якщо дивіться, якщо до війни в Україні на це дійсно звертали увагу, і це було лячно для людей, тобто вони лякались, дивіться, сам Путін сказав, що він рахує, щось треба змінити.
Угу.
І всі починали бігати, шукати якісь рішення. То сьогодні поступово всі розуміють, що не треба звертати на це уваги, тому що цей пан говорить абсолютно не спираючись на якісь факти, на якісь інформаційні дані. Він не розуміє, що відбувається, і просто використовує ті чи інші фрази для того, щоб показати типа свою крутізну. Не більше того, в цьому немає нічого реального. Безумовно, на мій погляд, і Туреччині, і ООН доведеться розмовляти в рамках окремої угоди між Росією і цими посередниками, що порушувати домовленість – це значить бити по певних регіонах, в даному випадку Схід і е, Північна Африка, порушити свої російські домовленості з ООН і з Туреччиною в акваторії Чорного моря і таким чином нанести збитки там залишковій репутації Росії в тих е, країнах, е, ну, в яких ще Росія користується певним авторитетом. Ну, тобто я маю на увазі Африку і е, Близький Схід.
Ну, тут, власне, якраз і про мотивацію Путіна. Там складно, звісно, в голову хвору залізти, але він же ж цей патерналістичний підхід, да, нагодувати весь світ і притягнути зараз собі нових союзників, це якраз про це. А пане Михайло, наостанок не можу не спитати, сьогодні так багато бавовни на Росії, пишуть навіть про це російські ЗМІ. Ви раптом не знаєте, що там відбувається, що то за бавовна така?
Я раптом вважаю, що ще недостатньо багато бавовни в Росії. Я раптом вважаю, що в принципі Росія повинна платити велику ціну за все, що зробила в Україні. І тому ми маємо руйнувати всі об'єкти військові. Ми ж не Росія, ми наносимо удари виключно по військовим об'єктам, по складським, по паливним і по оперативно-тактичним, і по казармяним. Я вважаю, що все це має бути зруйновано максимально швидко, в максимальному обсязі, щоб Росія все ж таки зрозуміла, з Україною воювати нема чим і взагалі не буде чим. Треба їм сьогодні зрозуміти, що є певний ще ресурс для того, щоб забезпечити охорону своїх кордонів. Якщо вони зараз туди відведуть свої війська, тоді їм ще залишиться чим охороняти свої кордони.
Власне, відхід, їхній відхід з Криму не означає те, що ми завершимо цю війну, бо наша мета не просто перемогти Росію, а залишити державу, да, таку дітям, щоб і вони точно не пам'ятали про те, що таке воювати з Росією. Пане Михайло, вам дуже дякую, що долучилися до ефіру. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.